Днями у Житомирі підстрелили кота. Цей пухнастик нещодавно знайшов собі домівку. Одна з житомирських онлайн-книгарень. Він швидко став улюбленцем колективу. Там йому облаштували місце та годували смаколиками.
Якщо хтось був відсутній на робочому місці, то він приходив туди і займав крісло, чи стілець, чи стіл відсутнього колеги, і він в такий же спосіб показував ту, скажімо, якусь любов до цього нашого співробітника.
Днями котик вийшов на обідню прогулянку, а коли повернувся до офісу, з нього капала кров.
Ми почали надавати йому першу допомогу. Ну, я спочатку подумав, можливо, тут якийсь його песик там вкусив чи що, але кровотеча була доволі сильною. Зрозумів, що ми некомпетентні в цьому, тобто ми не можемо зупинити кров. Я його завіз в клініку. А вже там через день обстеження ми зробили рентген і виявили, що там є кулька.
У ветеринарній клініці його одразу прооперували, зашили отвір від кулі та пошкоджений м'яз.
Лікарі кажуть, що динаміка позитивна, кулю не виймали через те, що йому в неділю робили операцію і робили наркоз. І вони кажуть, що так як вони не знають про цього кота, тобто який стан його організму, що доволі небезпечно, знову ж таки, ось зараз так швидко робити операцію з наркозом, щоб видалити цю кульку, що треба трошки ще почекати.
Котик почувається вже краще, але ще залишиться під наглядом ветеринарів до наступного тижня.
Йому колять антибіотики, він вже харчується, у нього трошки покращився настрій, але ще больовий шок є через те, що куля, якби зайшла з одної сторони, а вона якби пройшла через усе тіло. Слава Богу, що ніякі життєві органи не були пошкоджені якимось дивом. Він уже набагато жвавіший, ніж був в перші дні.
За словами Сергія, після одужання котику оберуть ім'я усім колективом. Зазначимо, це вже не перший випадок знущання над тваринами. Тож, якщо у біду потрапив ваш улюбленець, слід звернутися до правоохоронців. За статтею 299 Кримінального кодексу України зловмисники понесуть відповідне покарання. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.